Привіт, малята! Подивіться, хто в мене є? Афлатунчик, іскорка, вогник, що прилетів до нас з космосу, щоб супроводжувати нас в ході навчання. Нашепотів мені, що сумно йому самому в садочку. А давайте йому намалюємо друзів, трішечки порадуємо його. Він тоді стане знову веселим. А малювати ми будемо незвичайним способом. І для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, водичка, фарба жовтого кольору, серветки, мисочка, фломастери і саме головне трубочка. Ну що, давайте спробуємо. Перше, що ми зробимо, це накладемо фарбу в нашу мисочку і додамо туди трішечки водички. Ось така, щоб вона у нас була рідесенька. Добренько розмішаємо і будемо викладати на папір. Ось так посерединці. А тоді беремо трубочку і дуємо в різні сторони, роздуваємо нашу фарбу. Ось так. Робимо таку велику кляксу. А тоді цю велику кляксу ми перетворимо в друга Афлатунчика, такого самого вогника. Листочок можна крутити як зручно і роздувати. Ось такий вийшов вогник. Тепер потрібно трішечки часу, щоб фарба висохла. Далі намалюємо йому ніжки, оченятка та ротик. Ну ось такий чудовий красунчик в мене вийшов.
Ой, дякую, дякую, тепер в мене є друг. Малята, надсилайте мені ваші фото. З нетерпінням буду чекати. До нових зустрічей. Пока!